Військові 27-ї артбригади, що дислокуються у Сумах, передали партію допомоги для своїх бійців у зону АТО. Збирали речі гуртом разом із волонтерами. Що повезли і куди – подробиці у Марини П'ятаченко.
Сумські військові підтримують бійців у зоні АТО, допомагають самі та залучають інших. Раз на місяць везуть зібраний крам до місць дислокації. Нині у планах 5 зупинок.
Первая точка будет наш 27-й артполк. Да. Будем выгружаться дальше. Мы идем 81-й десантники. Дальше мы идем, будет Авдеевка и еще два участка до 58-й дивизии нашей с Москвы. Там будет крайняя точка, и надеемся, мы еще и гоним УАЗ попутно в подарок нашей 58-й дивизии.
Також заїдуть до Волновахи, туди везуть дві буржуйки. Крім габаритних речей, підтримують і дрібничками.
Продукти, а це і канцелярський папір, і зошити, і ручки для командирів бойових машин, для записів, бойових записів. Також ми передали пленку для утеплення вікон і дуже ще багато речей. Також сьогодні поїхав і телевізор.
У наступній гуманітарній місії візьмуть з собою ще й листівки, зроблені дітьми з різних шкіл Сумщини.
Ребята, спасибо большое за помощь, за то дело, которое вы делаете. Я надеюсь, что мы не в последний раз с вами встречаемся. Нашим братьям, побратимам привет большой. Ну, вам хорошей дороги. Ни гвоздя, ни жезла. На блокпостах.
Не гололеда.
На блокпостах зеленый свет.
Спасибо. Спасибо.
Все тогда.
Дякую.
Все, счастливо еще раз.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава!
Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі новини.